Всім привіт! Дуже вам дякую за ваші лайки, за нових підписників. Я сподіваюся, це відео буде корисним для інших українців, які намагаються адаптуватися через вимушену еміграцію. Я пройшла також свій шлях тут і ділюсь своїм досвідом. Тому сподіваюся, це буде дуже корисно, а ваші лайки допомагають побачити це іншим людям. Отже, поїхали. Цього разу у мене буде тема відкриття статусу самопідприємця у Франції. Autoentrepreneur називається. Я також його вже відкрила, і у мене є свій досвід із цього. Причому я його відкрила так якось випадково, коли я опинилася на шомажі, я шукала роботу, і мені запропонували, ну, кажуть, у France Travail сказали, що ви можете і займатися своєю якоюсь справою, тому я поговорила, запитала про всі нюанси, чи можна це зробити, як це можна робити і на яких умовах працювати. Тому зараз я вам це розповім. Отже, самопідприємець – це статус Autoentrepreneur. Ви, коли відкриваєте його, ви будете, якби числиться, да, по російською мовою, це ви будете вважатися в URSSAF як Autoentrepreneur. Я всі посилання на сайт закину під цим відео, ви можете побачити, потім прочитати, якщо вас це цікавить. І якщо вас, до речі, цікавить відкрити свій Autoentrepreneur, я можу підсказати і допомогти. Отже, бути Autoentrepreneur ви можете і одночасно разом з тим, як ви і працюєте на свою зарплату. Що ви можете робити як самопідприємець? Ви можете викладати курси англійської, французької для українців і сплачувати податки у Франції. Ви можете займатися психологічною діяльністю або астрологічною діяльністю, або ну, якоюсь іншою творчою діяльністю, малювати щось і продавати на Амазоні. Ви можете, ну, робити щось для себе. Але є один нюанс. У Франції є статус як profession libérale. Profession libérale – це юристи, психологи, коучі. Це професія, яка працює, він працює сам на себе і сплачує податки за самого себе. І завдяки цій професії, до речі, можна, це як прирівнюється до CDI контракту, якщо у вас є регулярний дохід, то ви можете з цими паперами, і якщо у вас є заробіток, податися в префектуру і змінити свій статус, вид на життя, свій titre de séjour. Але не завжди Різні речі є: profession libérale і activité libérale. Якщо ви, наприклад, українка, яка приїхала, ви займаєтеся психологічною діяльністю у Франції, ви маєте право на це працювати, але це не profession libérale буде, це activité libérale. Ну, тому це має дещо інший статус. І скільки ви платите податків? Ви платите 33% за послуги. Ви можете робити манікюр вдома і сплачувати за це податки. Ви можете, ну, готувати випічку, так, і сплачувати за це податки, і ну, продавати, і одночасно бути на підприємстві як працівник із зарплатою. Проте є один нюанс. Ви, що стосується до випічки або любої професії, пов'язаної із головою, тобто це їсти, це їжа, це волосся, це парикмахер, це біткоїни, наприклад, якщо ви торгуєте біткоїнами, ви повинні, відкривши статус Autoentrepreneur, ви маєте право їм працювати за цією професією, і тільки якщо у вас є освіта. На біткоін, наприклад, вам взагалі там потрібно навчатися, щоб торгувати біткоїном, вам потрібно навчатися 3 роки. 3 роки. Без цього, без цієї освіти ви не маєте права відкрити статус Autoentrepreneur. Якщо ви хочете готувати випічку вдома, ви повинні закінчити CAP Pâtisserie, офіційний диплом Франції, і тоді ви можете з дому це готувати, продавати і працювати так само на підприємстві 5 днів на тиждень, а 2 дні готувати для когось. Якщо ви парикмахер, це те саме стосується, вам потрібно офіційний диплом Франції. Офіційно ви не можете працювати без диплому за цією професією. Ну, такі нюанси. І там це написано на сайті INPI, INPI, там написано, де Guichet Unique, там написано, описано всі професії, які потребують диплому, а які не потребують диплому, тобто ви можете ознайомитися. Я всі посилання закину під цим відео. Отже, я відкрила Autoentrepreneur за статусом коуч, коуч життя. І цей статус не потребує, не вимагає ніякого диплому мати, тому можна працювати і так. Що таке відкриття Autoentrepreneur? Вам потрібно зареєструватися для початку INPI. Ви повинні описати повністю свою діяльність. Потім через деякий час, наприклад, через 2-3 місяці, ой, через 2-3 тижні, INPI вам присилає листа, і ви заходите в свій кабінет, це там є у вас свій кабінет, Ви там читаєте, який код активності вам надали, бо ви повинні працювати за певним кодом. Наприклад, у мене код 9606 – це будь-яка активність, як і татування робити, як і астрологія, коуч. Бо тут є коуч життя, який диплом отриманий у Франції, це інший код. А коуч життя, якщо ти так себе називаєш, то це підходить за іншим кодом, де не вимагає диплому. Потім з цим кодом ви реєструєтеся в URSSAF. В URSSAF це є проміжний орган, якщо ви на межі ще самопідприємця і у вас немає бухгалтера, це URSSAF сплачує, є вашим бухгалтером, який надає всю інформацію для податкової імпо, скільки податків ви повинні сплатити, і потім він все вираховує на всі соціальні внески. Зазвичай за послуги ви платите 33%. Якщо ви торгуєте, наприклад, на Амазоні, ну, якісь, от ви намалювали картину, на Амазоні ви її продали, це буде веб-маркетинг, і це буде оцінюватися за іншим видом, бо це не сервісні, це не послуги. Там є BNC і BIC. BIC, тобто це як з продажу. І це предмети, як матеріали з продажу. Там буде торгівля оцінюватися в 22%, здається. Проте ви, якщо з тимчасовим захистом, ви українець, у вас є можливість в перший рік отримати знижку 10% і не платити замість 33% ви платите 22%. 22% податків, чи 24, 23, десь так, 23-24%. Ви платите податки зі знижкою. Він називається ARC. Це ви реєструєтеся на URSSAF і там ви подаєте свій запит, demande, залишаєте, що ви хочете відкрити, що ви хочете отримати цю допомогу, знижку. Ви відкриваєте цю допомогу і починаєте свою активність. Щоб почати свою активність, вам потрібен рахунок у банку. Проте URSSAF сказав, що до 2 мільйонів, до доходу, для доходу до 2 мільйонів євро ви можете користуватися тим рахунком, що у вас є. Проте мій банк сказав, що ні, вам треба відкрити інший рахунок. Коли я попросила відкрити мені професійний рахунок, вони мені відмовили, бо я українка. Тому я користуюсь тим рахунком, що є, і мені все одно. <laughs> Мається на увазі, що URSSAF мені дозволив це робити. По законодавству я нічого не порушую. Просто з якого рахунку у вас будуть зніматися податки. Це важливо для потім імпо податкової і URSSAF.
Потім ви повинні зробити страховку, обов'язково страховку професійної діяльності. Мінімальна страховка – це 15 євро на місяць. Вона є обов'язковою, без неї ви не маєте права працювати. Навіть якщо ви працюєте від себе дому. Що страхувати, страхова так дивиться, ну ви з себе дому працюєте, що ж нам там застрахувати, вони самі не знають, але вони щось там нараховують, що у вас там комп'ютер є, що у вас там мікрофон є, чи ще щось, ніби якось щось намалювали, дорозказали, і 15 євро тобі намалювали страховку кожного місяця, ти платиш. Якщо ти потребуєш орендувати приміщення для своєї діяльності, то це буде в нагоді, бо ця страховка дозволяє застрахувати випадкову подію, надзвичайно, якщо це пожежа, під час проведення твоєї професійної діяльності. Або якщо ти автомобілем їдеш за виконанням своєї професійної діяльності, наприклад, ти їдеш до когось, до свого учня англійську мову викладати, і ти потрапила в аварію, тут діє професійна страховка. Це важливо. Якщо ви вирішили бути завжди самопідприємцем і не працювати на підприємстві, то професійна ця страховка ще, ну, страхова компанія вам запропонує ще mutuelle. Mutuelle вираховується, ну, мені нарахували в місяць 100 євро за мене і за мою дитину. Ну, це дорого. Тому працювати на підприємстві це дешевше, і там мати mutuelle. Так, отже, це вираховується. Потім ви реєструєтеся в імпо. І на сайті ІМПО, якщо ви вже подавали свою звичайну декларацію кожного там травня, ви є як ну, просто особа, громадянська особа, яка здає імпо. Але якщо ви самопідприємець, там є таке віконечко, що ви заповнюєте форму професіонель. Щоб там зареєструватися, ви спочатку реєструєтеся і потім чекаєте протягом 2 місяців код від імпо, який приходить вам на домашню адресу в письмовому листі, де написаний цей код activité, який ви вводите в це віконечко на сайті, і таким чином ви отримуєте доступ до свого кабінету, з професійного кабінету, де ви зазначаєте ваш рахунок банківський, з якого списуються податки, з якого там буде рахуватися ваша професійна діяльність. Ви там можете декілька вести рахунків. Тобто це так. Це я сказала. І ще один нюанс. Якщо ви знаходитеся на шомажі і ви в цей час відкриваєте самопідприємця, це дуже зручно, бо ну, я не кажу про українців, от, наприклад, французи, які, от, наприклад, які вже живуть у своєму житлі, там є так само фінансова допомога. Ну, от, наприклад, у вас є шомаж на рік.
Ви відкрили собі самопідприємця, ви маєте право скористатися 45% від вашого всього шомажу за цілий рік, що ви заробите. Тут, наприклад, за цілий рік це буде складати 10 тисяч євро. Да? Ви можете взяти от при відкритті самопідприємця 45% від вашого шомажу, тобто 5 тисяч євро, ви можете їх взяти, але ви тоді перестаєте бути на шомажі. І ви ці 45% берете спочатку половина, вам дають і ще через 6 місяців ще половина, щоб підтримати вашу фінансову діяльність. Або там ще є можливість взяти 60% від вашого шомажу, але в цьому випадку ви повинні бути кожного місяця скидувати декларацію у France Travail, скільки ви заробили, і скільки ні, і вам 60% будуть виплачувати. Але в цьому випадку ви також вже не рахуєтеся на шомажі. Тому майте на увазі, якщо вам потрібно платити за ваше житло кожного місяця, там, наприклад, 800 євро, і шомаж вам в цьому підтримує, і ви будете розвивати свою професійну діяльність, то краще його не брати. В цьому випадку ви реєструєте свою самопідприємця, і France Travail ви подаєте кожного місяця декларацію з сайту URSSAF, де ви фіксуєте свої всі доходи, передаєте France Travail, і France Travail вам вираховує, наприклад, за своєю саме підприємницькою діяльністю ви заробили цього місяця 100 євро, ви це фіксуєте, заплатили за нього податки, і ви пишете цю декларацію, скачуєте і завантажуєте на France Travail, і France Travail з вашого шомажу вираховує 100 євро і доплачує вам, ну, якщо ваш шомаж, наприклад, 1000, вам France Travail доплачує 900 євро, бо 100 євро ви заробили. Але у вас оці 100 євро продовжуються з вашого шомажу. Тобто, якщо у вас йде професійна діяльність, наприклад, більше 1000 євро кожного місяця, то ваш шомаж автоматично буде продовжуватися, продовжуватися так до 5 років, сказали, тримають. Потім не тримають. Якщо ви заробляєте менше 1000 євро, там по 500 євро, то вам шомаж дораховується по 500 євро. Тобто, якщо ви не заробляєте більше 1000 євро, то ви, в принципі, ну, 100 євро заробили, вам шомажу все рівно доплатять до тих 1000 євро, у вас не підвищиться дохід. Але якщо ви більше заробляєте на своїй підприємницькій діяльності, то шомаж у вас якби резервується і продовжується, продовжується, і так до 5 років його тримають. Ну, якщо у вас є своя база клієнтів, наприклад, у викладанні англійської мови, навіть для тих же самих українців в Україні, але ви платите податки тут, то і ви заробляєте 2000 євро, то, в принципі, будучи на шомажі, ви можете так само робити і продовжувати, і будете на шомажі отак 5 років. Це вам як страховка, якщо якогось місяця у вас немає доходу. І, наприклад, будучи самопідприємцем, страховка вам Ось ця страхова компанія оформлює вам лікарняні, якщо ви так само захворіли. Ну, я спочатку подумала, та що вона може там застрахувати, там, якщо в мене насморк, та, так, чи горло болить, ну все рівно я буду працювати. Да? Але бувають такі випадки, як і аварія в автомобілі, і ви в комі, і бувають випадки інсульту. От у мене нещодавно колега одна, вона психолог, і в неї був інсульт, і ти місяць не можеш працювати. <clears throat> Тут, вибачте, моя дитина пройшла. Так, і отже, про самопідприємця. Ну, я все сказала. Ні, ще не все сказала. Коли ви самопідприємець, Autoentrepreneur, URSSAF являється вашим бухгалтером. Але в той же самий час ви являєтесь travailleur indépendant, незалежний підприємець. Причому travailleur indépendant ви можете бути, якщо з URSSAF, то це URSSAF сплачує за вас податки, але якщо у вас, наприклад, витрати більші, великі витрати на вашу підприємницьку діяльність, наприклад, ви витрачаєте багато на бензин грошей, ви витрачаєте на оренду приміщення, ви витрачаєте на закупку програмного забезпечення. І ось, наприклад, ви витратили 500 євро на це всю закупку, а заробили чистого, якщо з цього, заробили 300 євро. То в URSSAF ви подаєте сводку, що ви подаєте оці значення, що ви заробили тільки 300 євро, але якщо ви будете той самий travailleur indépendant, але з бухгалтером, бухгалтер вам порахує, що ви заробили 300 євро, але витратили 500 євро. Тому у вас чистий прибуток буде зменшено і ви податку заплатите менше. Але при цьому ви бухгалтеру будете платити кожного місяця 200 євро. Тому тут треба подумати, що краще, що вигідніше. І будучи самопідприємцем, на послугах можна бути в залежності від вашого доходу. За рік ви повинні заробляти не більше 36 тисяч євро. Якщо більше, то вам потрібно переходити на інший статус з іншим оплатою податків або відкривати своє підприємство. І там так само є нюанси в підприємстві, де ви можете бути один директор, і за статутний фонд ви платите одну суму, де ви можете бути там директор з наймом персоналу. Це коштує дорожче. Цей тип підприємства коштує дорожче, там треба 2000 євро заплатити просто, щоб відкрити. За ведення бухгалтерії треба щомісяця платити, за уставний фонд там буває там 2000 євро. Там набагато більші суми. Але, будучи самопідприємцем, можна робити, або навіть уроки музики ви можете викладати і платити податки. Ну, українцям це вигідно, бо якщо ви хочете тут перебувати у Франції, то вам потрібно декларувати свої податки, що ви платите свої податки, підприємницьку діяльність, і аби тут далі продовжувати от жити, а потім ви можете змінити і на цьому папери. Ось така інформація. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо у вас є питання, ви можете мене запитувати, я можу допомагати в реєстрації фірми. Як це зробити, можу розказати. Якщо буде цікаво, можливо, запишу навіть відео з комп'ютера, як це треба зробити. Дуже вам дякую. Сподіваюсь на ваші лайки, аби інші люди побачили це відео і їм воно, можливо, знадобиться. До побачення.